Василь – пацієнт Маневицької лікарні. Чоловік родом із села Прилісне Камінь-Каширського району. У війську від початку повномасштабного вторгнення.
І нас відправили спочатку на Соледар у червні місяці. З Соледара потім на Харківщину, з Харківщини знов потім знов на Бахмут, туди знов на Донецький напрямок. А вже звідти вже ми попали на Куп'янськ. Я травми не отримував, мене просто по здоров'ю. Мені там був в Харкові в госпіталі, зараз тут був на реабілітації, то 30 днів мені дали, і зараз ще сюди мені там почистили рани. Ну так зараз тут побуду, і назад.
Після лікування у хірургічному відділенні планує повернутися на службу Олег. Він теж волинянин, житель села Вовчицьк Камінь-Каширського району.
Може, щось турбує вас?
Ні, не турбує, після операції набагато краще.
Добре. Давайте поміряємо тиск.
Працював кінологом у Маневицькій виправній колонії. Торік пішов до війська. Воював на Харківському напрямку.
Травму на місці дислокації впав і удар був об бетон і ключицю перебив після виходу. Тяжко служити, тяжко добратися, умови дуже погані, особливо в посадках. Там така місцевість, так би мовити, дамби. Там не техніка, нічого. Велику відстань треба долати. Що піхоту, що розвідку треба робити. Дуже тяжко. А вони в загальному базуються в лісі. В їх є підтримка. Добре 120-ми насипають, з дронів добре вичисляють.
Поруч відновлює здоров'я колега і товариш Олега Микола. Чоловіки після призову на військову службу вперше побачилися у лікарні. Микола після навчання потрапив на передову.
Славянську десь приблизно до місяця, а із Славянська вже на Курськ я там довго не побув, бо отримав від дронів. Якби сам не вийшов би, я там і остався би. Евакуації ніякої не було. Ті, хто не міг іти, ті там і залишилися. Ніхто їх навіть теж не виносив, дуже далеко було. 3 дня я виходив, теж з пораненими ногами, руками, пальці відірвало тут, тут.
Микола з Городка Прилісненської громади. У лікарні військовослужбовець перебуває понад півроку. Розповідає, поки виходив з позицій, втратив багато крові.
Я з побратимами, вони мене не хотіли оставляти. Я кажу, кидайте, бо нас тут всіх положать зверху. Бо 4 чоловіка, п'ятий для них жирна ціль. Ми виконали завдання, штурмували окопа, нам сказали відійти і ждати піхоту, поки щоб зайшла. І контролювати ворога, щоб в той окоп більше ніхто не зайшов. Не встигали окопуватися в своїй ділянці, була СПшка, там 6 трьохсотих було, ми їх прикривали.
Поки ждали підмогу. Підмога прийшла, і нам був наказ відійти.
У лікарні постійно перебувають пацієнти-військовослужбовці після наслідків отриманих вогнепальних поранень, переломів, закритої черепної травми, хребетно-спінальної травми, розказує завідувач хірургічного відділення Богдан Сидорук.
Проводимо розробку контрактур, які після раневих контрактур. Інколи проводимо ще операційну корекцію, тобто забираємо ще металічні осколки, відломки, або забираємо металічні конструкції. Ми лікуємо з різних областей хворих, але домінуюча частина з Волинської області. Вони основну частину отримали допомоги в госпіталях, потім по етапах, а до нас вже йде реабілітаційне лікування.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.